Від жіночої сили до пробудження жіночої сили нашого практикуму, архетипам, які там будуть, там достатньо багато днів. Можна коротко, що це буде і для чого саме це навесні? Можливо, це якось пов'язано з розквітом, з процвітанням, з квітками, з бджолами.
Це продовження нашої з вами роботи на рівнодення, коли ми маніфестували, щоб знали, що в нашому ДНК, окрім програм роду, є програма певних сил, ми їх називаємо боги, в яких є історія про те, що жіноча свідомість була поневолена, вона знаходиться під чарами, вона підпорядковується чоловічому, а не своїй волі, бажанню і так далі. І що жіноче, а це і переродження, і доступ до внутрішніх сил для українських, принаймні, жінок заблоковане. І ми працювали на те, щоб це розкрити. Відповідно, звичайно, це весна, це коли жіноча сила як життя починає набирати енергію, і тому ми використали рівнодення для такої роботи. В результаті цього ми побачили, що ми отримали доступ до інтуїції, до того шестого почуття. І саме воно зараз буде тим навігатором, який буде допомагати цю силу розкривати. Сила наша, вона в двох аспектах: в нашій енергії і в нашій формі, в нашій структурі. Тому ми знаємо, що форма важлива. У слона буде одна сила, у птаха буде інша сила. І ці сили незрівнянні, правда? Але, тим не менш, важливо, щоб птиця була птицею, а не квадробером, а слон залишався слоном, а не ще кимось. І тому ми на пробудженні жіночої сили будемо працювати з двома аспектами. З формуванням свого першофракталу, це складний архетип через базові наші архетипічні структури. Тобто ми в світі проявляємося через певні ролі. Через материнську, через роль внутрішньої дитини, через роль нашого воїна, через роль дружини, через королівську таку. Їх багато архетипів, але їх можна все одно звести до первинних п'яти, тому що вони всі представники певної стихії. Ми знаємо по даосизму, що базові енергії цього світу – це 5 першоелементів, 5 першоцеглинок, 5 стихій, які створюють весь всесвіт. І будь-що в цьому світі можна віднести або до інь-янь, яке є в стихії, тому ми будемо працювати не просто з архетипами, а з нашими монадами, не просто з воїтельницею, а з воїном, не просто з внутрішньою дитиною, внутрішнім хлопчиком, внутрішнім дівчинкою. Це монада. Ця монада створює зігію, тобто це ж енергії інь-янь. Наприклад, вогонь Чоловічий янський – це те, що спалює, це те, що трансформує, це те, що розширяється, це те, що, ну, ось таке, да? А інський вогонь – це тепло, це свічечка, це м'якість, це інше тепло, да? Це оце тепло, в якому життя народжується. А разом в нас це зігія, тобто та енергія, та міра, яку я можу дати цьому світу і собі. І тому ми будемо працювати з тим, щоб через нашу монаду створити форму нашого дракониці нашої, нашого цього першого фракталу, який ми у такий образ будемо одягати. А друге, ті сили, які в нас є, які їй належать, які через неї проходять, так активувати в тій конфігурації, щоб проявляла наша істинна форма свою істинну силу. І тому на пробудженні жіночої сили ми будемо працювати із формою, і з наповненням, із монадою, зією, із структурою, із нашим наповненням. Тому що, як ви зрозуміли, якщо не буде форми, енергія не може нікуди зайти. Електрика не може зайти нікуди, якщо немає провода. Ну, вона зайде, але вона не досягне своєї цілі, тому що їй потрібен шлях. Вода, яка повинна досягнути своєї цілі, вона повинна мати певне русло, вона прийде по якомусь шляху. І тому структура, вона первинна практично, енергія, яка по ній направляється, вона не можна назвати вторинна, воно це, знаєш, тому що, знову-таки, якщо зараз сили багато, вона і русло виправить, і направить, і дамбу зніметь, і вона все одно буде рухатися в тому напрямку, куди їй потрібно. І вже бачать, віками змінюють русло течії ріки, прибрали перепону, і ріка, як розумна, починає відновлювати туди, куди вона повинна була плисти, йти, поки її не затримали. Тому мені подобається фраза від Берта Хелінгера, який казав, в нього є книжка, яка так і називається «Джерело не запитує шляху». Джерело і є шлях. Щось в ньому всередині ось це є. І тому ми зараз, да, будемо контактувати з одним і іншим, згадуючи, що ми не те й не інше, це наші структурні елементи, ми та свідомість, яка в цьому зараз проявляється. Тому йдемо в дуже потужний практикум. Я навіть не знаю, чи був у нас настільки потужний, тому що це буде і про архетипи, і про структури, і про ядерну сім'ю, і про все на світі. Але будемо опрацьовувати ось так, через наші архетипи, через наші стихії, щоб наша дракониця, не всі вогнедишащі, не всі водні, не всі літають, не всі, не всі, не всі, але всі містична сила. І от її потрібно в собі активувати, щоб починати із неї жити, діяти і проявлятися.
Клас.
Приходьте, якщо не прийшли.
Да. Запрошуємо всіх. І ще одне питання, бо я дивилася, коли люди задавали питання. А я вже проходила, наприклад, практику там минулого до 2 роки назад. Чи це одне й те саме, чи треба проходити?
Ще до позавчора ми не знали, де доступ до жіночої інтуїції.
Ще раз. Угу.
Тому вирішуйте самі, що ви пройшли, що ви не пройшли. Все еволюціонує, все рухається. А для мене зараз це крок настільки потужний, що не дивлячись на те, що я супроводжую ці роботи, в мене мій двійник, або я потім сама ці всі практики проходжу для себе, і я на своєму рівні, на своєму розумінні бачу результати. Тому в мене ідеї немає, я вже тут була. <laughs> Вітаю, це вже наступний рівень. Тому пробудження жіночої сили так само багаторівневий процес, як і будь-який.
Так, це як, наприклад, дитина росте, вона ж також в неї є.
Звичайно, я вже в школу ходила. Мама, я вже вчора була, да? Мама, я вже сьогодні поїла, я вже сьогодні поїла.
Да, я вже
Да?
<laughs> їсти не буду.
Да. <laughs> Да, ну це десь про це.
Ні, ну, тут є питання, тому треба відповідати.
Ну, нормальне питання. Це не це, розумієш, оце і є також просвітництво, це також атмалогія. Оце і є також атмалогія, коли ми даємо інший кут бачення. Ти знаєш, як у мене хтось каже: "Ева, ну добре, от ви кажете, що за цим оцим треба працювати. А що я не можу сама?" Я кажу, ви здатні самі собі полікувати зуби? Ну, можливо. Ну, в мене тато, до речі, був, міг сам собі там щось навчився. Прямо цей пломби якісь сам собі ставив, царство йому небесне, да, був ще той Кулібін. А операцію ж ви собі точно не зробите? Там, де ви, як мінімум, не можете дістати, чи де вам треба себе відробити. Тому це про це, що нам потрібні або інші люди в деяких питаннях, або простір, в якому наше я може зробити набагато більше, ніж воно може зробити саме для себе. Тому ми на такі події обов'язково в робочих зонах активуємо певні закони фізики, які працюють синкретичні, що якщо я в полі знаходжу чогось більшого, це більше починає працювати і на благо мені, а я йому. Тому якщо приходять ці жінки за цим запитом, то а ми з вами не просто одна вогонь, а інша вода. Просто ми так кажемо, тому що в ній первинний елемент вогню. Далі візьмемо всіх жінок вогню, вони всі будуть геть різні. І тому, коли ми в об'ємі працюємо, починають працювати всі-всі наші спектри, і центральні, і периферійні, і так далі. І для того, щоб це все було опрацьовано, поки я тут працюю з собою, за рахунок цього всі отримують більший результат. Це також важливо розуміти. Тому, коли приходять на практику ми, То та ще ж і якось там зірки, і якісь космічні сили, як правило, завжди до нас благосклонні. Таке враження, що чекали, да, і ми там не завжди знали, що прийшли вчасно. Тож в розумінні цього ми ще й розуміємо, що це крута можливість. А коли буде наступний раз цього апгрейду, я не знаю. Ну, наприклад, пробудження жіночої сили не було декілька років. А коли буде наступний раз, ну, не знаю. Принаймні цей раз точно буде вже з тим, щоб все це приєднати не до ваших вух, очей чи печінки, а до вашої інтуїції. От все. От у нас тільки зараз є доступ до інтуїції. Це значить, що ми інтуїції будемо зараз віддавати всі вожжі всіх наших п'яти систем, які сприймають цей світ через будь-який контекст. Тому я думаю, що ця відповідь достатня, що якщо у вас є така можливість, прийдіть. Якщо у вас такої можливості немає, пройдіть дві медитації. Одна на рівнодення, щоб отак у своїй атмології зняти магічний вплив і прокляття. У нас на свідомості магічний вплив від Велеса, да, якщо ми будемо адреси називати, і прокляття від Перуна. Тому що дива Додола була і зачарована, і проклята потім. І тому це потрібно зняти. Прийдіть, зніміть. А якщо зняли, то підіть за тотемом своєї дракониці базовим. Для того, щоб і зняти, і активувати. Бо носи в усіх різні.
Так.
Тому, да, свій оцей візьми. Тому приходьте, будь ласка, або на практику, або на ці дві медитації, зробіть, будь ласка, цей крок, бо нам дуже-дуже потрібно. Ми зараз з вами, як українці, в тому місці, де нам дуже-дуже потрібні і фізичні сили, і енергетичні, і інтуїція. Все нам з вами зараз потрібно для нашого життя.
Так, всіх запрошуємо.
Да.